Так, друзі, всім привіт! Компанія Автопарк на зв'язку. Ось в продажі у нас поступає ось такий от гарний джип. Е, Jeep Compass. Е, друзі, автомобіль на повному приводі. Автомобіль має двигун два і чотири, пригнаний з Америки з мінімальними пошкодженнями. Ось так у нас виглядає в салоні, друзі. Гарний затонований на заводських титанах. Автомобіль виглядає симпатично, дуже великий, доволі вмісткий. І дуже, дуже економічний, насправді, як би не було для такого, для такого агрегата. Шкіряний салон не зачуханий, без потертостей. Так, повний електросклопакет. Є в нас автосвітло, мультируль. Так виглядає у нас кермо. Так, автомобіль у нас заводиться шикарно, ні одної помилки немає. Тут у нас мультимедіа, е, керування клімат-контролю, також керування повним привідом і тому подібне. Друзі, подивіться на цей автомобіль. Реально хороший варіант. Друзі, а кого зацікавив даний автомобіль? Компанія Автопарк, Кільцева шістдесят, приїхали, потестили, купили. Всім гарного дня.